Про відповідальність співробітників Т Ц К та В Л К за незаконні дії, а саме щодо їх протиправних дій, щодо незаконного призову і, відповідно, підробки документів щодо придатності осіб, які фактично є хворі. Ми знаємо, я раніше казав про те, що саме на день інавгурації президента Сполучених Штатів Америки з'явився такий законопроєкт, який нібито, ну, повинен був прийнятий Верховною Радою. І цей номер законопроєкту дванадцять чотириста сорок два. От, його почали розглядати, внесений він був саме депутатами «Слуги народів», тобто цієї фракції. Але ж нещодавно, от дев'ятого, дев'ятого березня, з'явилася інформація про те, що цей законопроект був знятий з розгляду, і причому за ініціативою іншої політичної сили. І вони не називають прізвище депутата, але вони кажуть про те, що це нібито був там депутат чи депутати з «Голосу». Так? Виходить, що що змінилось. Хоча, якщо подивитися на сайті Верховної Ради, то цей законопроект, він все ж таки є. Він, ну, не зник. Він не зник. Він залишається на сайті, і там навіть є висновки, навіть є висновки, і пояснювальні записки, і проєкт, і науковий, науково-експертний. От, це наукове, науковий, а також, також головний, головний комітет також зробив висновок про те, що дійсно прийняти за основу, скоротивши строк подання правок і пропозицій суб'єктами права законодавчої ініціативи наполовину. Тобто вони хотіли його прийняти, прийняти як умога скоріше. Але ж ми бачимо, що вже якби не хочуть. Може, це пов'язано з ситуацією там із Трампом, да? Може ні. Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка. От.